Неодноразово у наших ефірах ми розповідали про те, який мужній, відважний та щирий український народ. Тому що ще на початку повномасштабного вторгнення рашистів у нашу країну ми дбали не лише про наші життя і життя наших рідних та близьких. Ми дбали про своїх вірних чотирилапих друзів, усіх, хто евакуювався із зони бойових дій, обов'язково брали з собою своїх котиків, песиків. Але, на жаль, бувало таке, що тварини залишалися і їхня доля була інколи страшною. Про це ми поговоримо із співавтором документального фільму про собак під час війни, який має назву «Війна на чотирьох лапах», Павлом Лєщинським, який вже з нами на скайп-зв'язку. Вітаємо, пане Павло, як нас чути?
Добрий день, чути добре.
Раді вас бачити.
Так.
Вітання для вас від усіх жителів Вінниці та Вінницького регіону, і, зокрема, від телеканалу «Віта». Насамперед хочемо дізнатися, у чому полягає ваша профільна робота, чим ви займаєтеся?
Насправді я президент Міжнародної асоціації собаківників, видавець міжнародного часопису «Твоє собаче діло», двох газет «Собачий вісник» і «Вовкодав». Ну, а взагалі ще автор і ведучий програми. Колись була така, ми намагалися її проштовхнути, але в нас її вкрали росіяни, як і все, що ми починаємо робити. Вона називається «Планета собак», але можна подивитися випуск перший, там, де я ще був ведучим програми, а далі вже росіяни її перехопили.
О, то ви наш колега, ми зрозуміли.
Да, ну, <laughs> да, у вас теж та сама проблема була.
Справа в тому, що у нас пов'язано із журналістикою життя, і з собаками та котиками теж. Були випуски, коли ми і вели з нашими домашніми улюбленцями у студії наші ефіри.
Пане Павло, зрозуміло, що весь світ дивувався тому, як українці вони пов'язані із тваринами. Всі дивувалися, як на кордонах на руках переносили тварин, як дійсно дбали про них. І всім показували ці світлини. Але як у вас виникла ідея саме зробити із цього кінострічку, аби розповісти світу про те, як відбувалося життя тварин під час війни?
Насправді все не так красиво, як розповідають потім, чи розповідали потім і по телевізору, і ті, хто стикався з цією проблемою. Бо, ну, звісно, спочатку війна прийшла дуже несподівано, вона шокувала всіх, і чимало людей кинули своїх тварин на призволяще з різних причин. Хтось розумів, що він не зможе їх просто провести через кордон, адже до цього моменту переїзд з собакою це була така непроста річ, треба було підготувати безліч документів, і люди не знали, чи зможуть вони їх перевезти, чи ні. Але потім, коли дозволили провоз собак, котів і інших тварин без документів зовсім, ну, якщо людей пропускали майже без документів, без паспортів, трошки дозволили собакам, трошки стала ситуація покращуватись. Але були і безвихідні ситуації, як, наприклад, і в одному із сюжетів нашого фільму, коли розплідник мав десь близько 30 собак, великих собак. Це азіати, кавказці. І, звісно, ніяким транспортом вони не могли вивезти таку кількість собак. А це Київщина, і в них був невеликий вибір, і один з них був, бо люди залишалися ще там, де вони тримають розплідник, там вони передали людям і їжу для собак, і необхідно було просто заходити і годувати собак, і поїти їх, і так далі. Вони забрали з собою 17 собак. Але, звісно, що прийшли ці орки, і не все було так, як гадалося, склалося. І загинули все ж таки 4 собаки, бо було десь 2 тижні вони були без води, без їжі. Але вижили, ну, на жаль, лише 4 загинули. Таких прикладів чимало, і деякі постраждали просто тому, що залишилися, бо не могли виїхати. Так було знищено, до речі, та славно, чи не славно, а вже відомо всім Буча, там було розстріляно кане-корсо, всіх собак у дворі, у них теж розплідник. Ну, от є такі приклади. Але якщо люди виїжджали і брали з собою хоча б свою одну-дві собачки, це вже було дуже добре. Бо потім було легше все ж таки якимось чином врятувати цих собак.
Пане Павло,
І так,
якщо я розумію, то ваш фільм спрямований саме на ось такі випадки з нашої історії, ось цієї, яка триває більш ніж рік, щоб показати увесь той трагізм, який відбувався з тваринами після заходу окупантів на наші землі.
саме трагізм, бо насправді, якщо собак вивезли, то це не так погано. А ми хотіли показати, що страждання приходили не тільки, війна стосувалася не тільки людей, а й тих, хто на 4-х лапах. Бо вони так само їх пережили.
Скажіть, будь ласка, де ви знімали сюжети, частини, епізоди вашого фільму, коли і чиїми силами?
Звісно, що це все власними силами собакарів. І передусім це продюсер фільму і режисер цього фільму Сергій Небога, він сам з Черкащини. Звісно, я йому допомагав, бо я коли вже стикався, просто, як я казав, ми робили програму «Планета собак», і щось я допомагав, звісно, але всі зйомки вони вдвох з оператором проїхали кілька областей, знімали в основному розплідники, це, звісно, Черкаська, Київська область, вся тут Буча і все, що там біля Бучі. І Чернігівщина, Харківщина. Мені важко зараз перерахувати всіх, бо насправді в сюжеті воно згадується там просто дуже стисло, але написано звідки чи де відбувається зйомка. Але головне, що люди там розповідають про те, що можна рятувати тварин, але головне, не кидайте їх.
Угу.
Ну, якщо вони були вашими, люди кажуть, вони дітки, у нас такі, якщо ви тримаєте собак, так само, можливо, кажете про своїх собак, мої дітки, мої любі, мої дорогі, і коли сталася така біда, то дуже неправильно кидати їх. Бо казали, чимало людей казали, я не могла чи не міг, я просто відкрила і хай собі вибігає, і як виживає, як може.
Угу.
Звісно, це краще, чим закрили їх десь там на ланцюгу залишити. Але все ж таки, знаєте, в цілому, якщо сказати, дуже багато позитивних моментів щодо порятунку наших собачок.
Чи включені ці позитивні моменти у вашу кінострічку?
Я дуже...
І які? Чи можете розказати?
Те, що мене дуже вразило, те, що наші собакарі, власники розплідників, а це в основному дуже великі собаки, кавказці, азіати, яких немало, з їжею катьма, тут постійно щось розривається, наприклад, такий Славко з Чернігова. Тут, бо Чернігов вже був оточений повністю, і каже, поруч дом повністю знесло там. А собаки ж все знають, вони відчувають, і якийсь момент все, що завгодно могло відбутися, і відбувалося, до речі, коли показано Харківщина, здається, коли вбиті там, ну так, звісно, ми все це сховали, це кров, ці відірвані ноги, Ну, звісно, показали ці знущання.
Але ми, на жаль, маємо про це говорити, розповідати, тому що світ увесь має знати, що відбувається в Україні. Чим більший розголос, тим більша буде допомога. На завершення нашої розмови скажіть, будь ласка, коротко, на кого спрямована ця робота? Хто має бути цільовою аудиторією для перегляду цього фільму, де плануєте показувати?
Знаєте, як кажуть в фільмі, у нас кожний другий має собаку в Україні. Чи так, чи не так, але я думаю, в світі та сама історія. Тому я хотів би, щоб кожен подивився, бо один чи раз в житті будь-яка людина в світі замислилась над тим, щоб мати якусь тваринку в домі. Бо якщо ти маєш тваринку, то ти виростеш у всякому разі порядною людиною.
Так, згодні з вами.
Тому я так думаю, да. Я думаю, що якщо
Згодні ми, як власники. Так.
б подивитися, то нехай подивляться всі. Бо це дикунство 21-го сторіччя, коли собаку розпинають і з'їдають, і, знаєте, як якогось кролика. Це страшно. Це страшно.
Ми дуже дякуємо, пане Павло, вам за вашу роботу. Вона дуже важлива, і ми, як власники тварин, розуміємо, наскільки ця тема близька для нас, і як важливо, щоб наші брати менші знаходилися, як і ми, теж у безпеці. Якщо ми забираємо наші родини звідкись, де страшно, де гаряче, де обстріли, то потрібно не забувати і про них. Власне, про все це, а зокрема про документальний фільм про собак під час війни, який називається «Війна на чотирьох лапах». Обов'язково знайдіть цей фільм і подивіться його. Говорили із співавтором Павлом Лєщинським.